Друзі, всім привіт! Чи можна збільшити ємність батареї ось такої станції, верніше ємність зарядної станції, підключивши до внутрішньої батареї ще одну паралельно? І як на це відреагує сама станція, як відреагує контролер, чи дійсно буде вона видавати всю потужність, всю ємність від батареї, чи дійсно збільшиться термін, скажімо так, роботи приладів від цієї станції. Чи можливо тут зашито у процесорі, у контролері так, що він рахує якийсь певний струм, час роботи, напругу і все, і відсікає. І ми не зможемо витягнути більше, ніж зашито у самій станції. Таке питання мені, в принципі, задали в коментарях під попереднім відео, де я ремонтував ось таку станцію. Ну і чому б не спробувати? На швидкоруч ось такий кабель я зробив. Скажімо так, це в нас розгалужувач, для того, щоб можна було підключити дві батареї до ось цієї зарядної станції. Це у нас Bluetti EB3A, дуже популярна зарядна станція. Має вона ємність 268 Вт годин, ну і тримає навантаження 600 Вт і більше можна там піково її навантажити. Маємо стандартну разом з нею батарею і маємо батарею від аналогічної станції, точно таку. Обидві батареї я зарядив на повну. Ну і що? Пробуємо підключати. Ось так сюди. І сюди. Ну і до станції. Тепер у нас виходить дві батареї з'єднані паралельно. Запрацює. Запрацювало, показує 100%. У нас що ця заряджена батарея, що ця заряджена. Повністю одне, що на цій я міряв, було 12,9 вольт, а на цій було 12,7 вольт. Але це навіть цікавіше буде, що вони трошки відрізняються по вольтажу. Подивимось, як на це у нас відреагує зарядна станція. Так, підключаємо наше навантаження. Буде приблизно 350 Вт. Наповну я не буду завантажувати станцію. Ну і навантаження скільки? 334 Вт. Все, додатково я поставив камеру, яка буде тут все знімати. Ось так. Відсунемо трішки. Так, все маємо 15,40, вже 2% пішло. Ну і час від часу я буду приходити і її ось так будити, скажімо так.